Тут Німеччині треба повернутися до е, якогось нового переосмислення себе і своїх шляхів, е, тому що в е, ситуації, коли вам треба е, виводити на вулиці сто тисяч, е, сотні тисяч людей для того, щоб е, опротестувати вибори в ваших регіонах власної вашої країни, де більш ніж сорок відсотків людей готові проголосувати за партію, що е, відверто е, вимагає, значить, і планує порушувати Конституцію, то це вже ознака соціального кри-, соціальної кризи. І простими демонстраціями з цим не можна спра-, не можна впоратися. Ну, ви абсолютно праві в тому сенсі, що от зараз голосування провалили, тому що вотум, значить, вимагала проголосувати по цьому вотуму Християнсько-демократична партія, що в опозиції. Насправді дуже сумні результати, тому що фактично керуюча урядова коаліція проголосувала разом з альтернативою для Німеччини, що теж додало, на мій погляд, певного о, дивного контексту оцим демонстраціям проти А Д Н, тому що з одного боку ви позавчора проголосували разом з А Д Н в гармонії повній проти надання Таурусів Україні, а сьогодні ви виводите сотні тисяч людей на вулиці і говорите, що А Д Н – це загроза миру і її треба заборонити. Ну, тут треба обрати щось одне. От, з іншого боку, звісно, що партійна дисципліна, вона інколи працює проти демократії. На мій погляд, зараз вона працювала проти демократії, тому що багато тих депутатів, депутатів, що е, голосували проти е, надання Таурусів е, по цьому вотуму, вони, в принципі, хотіли б надати Таурус. Значить, що відбувається далі? Ну, урядова коаліція обіцяє, що протягом декількох тижнів вони запропонують своє голосування і свій проект, теж щодо Таурусів, і нібито, значить, по цьому проекту вони проголосують позитивно. Незрозуміло, навіщо було чекати стільки місяців, навіть не тижнів, місяців, тому що останнього разу ха де ес е, намагалися зробити те ж саме голосування ще в листопаді останнього року. Тобто ем, урядова коаліція чекала зараз три місяці, і зараз ще буде два місяці чекати. Але навіть коли це голосування відбудеться, це, в принципі, нічого не значить. Нагадую, що було голосування по наданню леопардів Україні. І це голосування було в квітні двадцять другого року. От в квітні був повний, повна підтримка парламентом, там усі партії урядової коаліції, плюс вся ха де ес, там, здається, два чи три депутати ха де ес проголосували проти, там було голосування п'ятсот е, з чимось депутатів проголосували за. сто відсотків підтримки усього демократичного спектру. І е, леопарди е, надали е, майже через рік.
От, майже за рік. Тобто ці голосування в Бундестазі, вони, в принципі, не мають законодавчої сили. Вони є фактично таким моральним закликом до Шольца. До Шольца моральні заклики не працюють. До Шольца працює виключно жорсткий тиск. І от цього жорсткого тиску ми не бачимо, тому що єдиний жорсткий тиск, що в цій ситуації е, партії урядової коаліції е, можуть мати щодо Шольца, проти Шольца, це загроза зламати цю коаліцію і вийти з цієї коаліції, і будуть нові вибори. От, а значить, е, на це вони не готові йти, і вони про це просигналізували дуже чітко. І от в приватних розмовах усі ці депутатки, значить, що на словах підтримують Україну так, що аж там кров, значить, бризче усі, усі, у всіх напрямках, вони говорять прямо, що Сергію, ти не роби собі певних, значить, жодних надій, ніхто цю коаліцію заради Таурусів ламати не буде. І тут треба розуміти, що ніхто е, не, не готовий ніхто втрачати ані свої депутатські мандати, тому що якщо зараз будуть нові вибори, то половину з цих депутатів, депутатів не переоберуть. Половину. Тобто ха де ес втратить половину мандатів, Зелені втратять третину мандатів. Е, ліберали, мабуть, взагалі не потраплять в парламент. Тобто вони всі залишаться поза межами парламенту, поза межами своїх зарплат. От, ніхто не піде на новий вибор. Тобто вони всі будуть сидіти до а, листопаду, там, до, до, ну, фактично вибори в, в вересні, а, значить, двадцять п'ятого року, і поки вони сформують новий уряд, парламент функціонуватиме до листопаду, там, грудню двадцять п'ятого року. Це їм набагато цікавіше, і вони будуть всі говорити, які вони друзі України, і як вони хочуть надати, а ось, значить, цей Шольц, він такий-такий, значить, не працює, але треба його якимось чином там е, умащати. От, так це буде. Е, чи вони проголосують в грудні за Таурус? Думаю, що так. Чи вони нададуть Тауруси? Я думаю, що голосування ніяк не вплине на надання Таурусів. Єдине, що може їх е, переконати, не їх, а Шольца насправді і його оце соціал-демократичне оточення, переконати надати Тауруси, це якийсь інший позапарламентський, позаполітичний е, розклади, тобто, скажімо, величезні е, успіхи української армії. Але те, що Україна отримує якусь іншу зброю, або, умовно кажучи, купа палаючих російських е, газових та е, нафтових терміналів по всієї Росії. От, якщо це, е, оці, насправді, ці українські вдари по російської інфраструктури перетворяться на, на нову нормальність, то це може бути тим, що переконає дати Таурус, тому що це покаже, що Росію можна бити, і Україна має зброю, щоб бити Росію на російську суверенну територію, і Тауруси тут не, не гратимуть якусь вирішаючу роль. І в цьому випадку Шольц може долучитися до того, щоб додати Тауруси, тому що нібито ситуацію це не змінить. Німеччина готова замінити Сполучені Штати частково. Как би тут не треба, знаєте, робити з Німеччини там якогось е, поганця, що тільки мріє про те, щоб е, там Україна, Україну Росія перемогла. Це не так. Німеччина не готова допомагати Україні перемогти Росію, це правильно. Але Німеччина готова допомагати Україні триматися на певному такому, значить, важкому рівні. А, тому а, Німеччина намагатиметься надавати Україні артилерійські набої, боєприпаси, е, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. А, питання в тому, скільки Німеччина цих снарядів може передати. Німеччина готова передавати Україні засоби П П О і передає їх. І насправді П П О – це такий компроміс між, а, значить, яструбами і друзями Росії в німецькому уряді. Тому що друзі Росії, значить, вони бояться того, що Україна вбиватиме росіян, а от ракети російські можна збивати, тому що там в них росіянів немає. От, тому, как би, засоби П П О Німеччина передаватиме, артилерійські боєприпаси передаватиме, скільки зможе, там певну техніку інженерну передаватиме, ну і, мабуть, ще інше. От, тобто тут Німеччина, вона, вона виконує свої, свої певні функції. Інша справа в тому, що навіть якщо вона виконує те, що вона може і хоче виконувати, цього недостатньо для того, щоб переламати.